Наш показник за останні двадцять чотири години трошки шокуючий, але що маємо, то маємо, для діабетика це нормально. Перше, що хочу сказати, ну, це у нас лише шістдесят чотири відсотки в діапазоні. Показує, скільки, от, не більше ста вісімдесяти і не менше сімдесяти, в діапазоні було лише шістдесят чотири. Бувають дні, навіть коли в діапазоні сто. Це дуже велика радість, але коли я вже бачу такий показник, то вже це для мене не є шок-контент. А, це перше. Показую. Ну, ми знаємо всі наші погрешності, що тут повишалося. Показую інсулінову помпу в роботі. Це в нас ось після шкільного обіду. В школі в нас на обід дають вермишель. Щось десь був якийсь перебор, але вона в школі, я не поруч, підколоти не можу. Інсулінова помпа дуже гарно справляється. Це наш ось показник за двадцять чотири години. Трошки шокуючий, але тут підколона інсулінова помпа, і коли вона вже ось прийшла зі школи, вже було сто п'ятдесят два, вже було отлично. Увечері ми поїли, звичайна піца фокачча нам бабушка принесла, підсунула з нутеллою. Це теж був якби шок-контент. І таке може бути цілий день. Но інсулінова помпа, якби щось було не так, закупорка чи вже довго стояла, вночі б такого ідеального показника ось не було. Завдяки інсуліновій помпі наші ночі спокійні. Коли вночі сто сорок — сто тридцять п'ять і додається інсулін, це означає, що вже треба міняти інфузійний набір. Це в нас зараз двісті п'ятдесят сім, але вночі було просто шикарно. Звичайно, ти розумієш, що дитина вранці встає і понеслося. Доколку я їй зробила інсуліну лише один і п'ять. Навіть воно ось може опуститися. Коли нема сенсора, ви цього навіть не побачите, але вона вже їла. І воно потихеньку почало підніматися. Далі в нас знову шок-контент. І тут я навіть доколувала їй одну одиницю шприц-ручкою і вже навіть через півгодини доколола іншу одиницю. Що відбулося? Ми поїли сухі хлоп'я. Звичайні хлоп'я, що їдять на сніданок, звичайні діти. Я вже знаю, що може дуже сильно підніматися. І там на порцію йде тридцять грам. Вона вирішила собі встроїти пір і взяла собі двойну порцію.
Якби видирати з рота, запрещати я не можу. Такий шок-контент в нас вже рідко. Помпа стоїть інсулінова сьомий місяць, і я вже знаю нюанси, що де може бути не так. Одного разу в нас навіть було триста сімдесят піднялось, вона в школі. Ти чекаєш, незрозуміло чого, я знаю свої де помилки. І навіть сенсор дав сигнал, що вже все заблокували, щось робіть. Я приїхала в школу, я інфузіонний набір повністю поміняла, і як тільки ти знімаєш інфузіонний набір, все починає опускатися, і той інсулін, який інсулінова помпа натикала, вона, якби і той інсулін спрацьовує. Чи зняла б я на сьогоднішній день інсулінову помпу? Ні, я б не зняла, і я вже не можу, тому що завдяки сенсору я бачу, як організм реагує на їжу, і ти вже, вже розумієш, що дитина твоя поїла і що буде з нею через дві години. Чому інсулін, е, ні, не інсулін, чому цукор вимірюють кожних дві години. Кожних дві години. І перше, що нам лікар сказав, коли ставили інсулінову помпу, що двадцять п'ять відсотків Smart Guardian, сімдесят відсотків ваша голова. І ще, що е, інсулінові помпи, сенсори, це спрямовується на те, щоб менше травматизувати тіло. От з сенсором ви сто відсотків менше будете травматизувати тіло. Всіх рівнів цукрів. Надію, що наступного разу я вам покажу не такий шокуючий контент. З дитиною все добре, почуває себе добре.